Війна і брехня – ціна безбожництва. У темряві ви можете знайти світло ще швидше, коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія говорить, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсису причину воєн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це тому, що людство не слідує Слову Божому, тобто Христу, і йде за вершниками Апокаліпсису. Перший вершник на білому коні – це брехня, обман, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивство. Третій на чорному коні – це мамона. Це поклоніння цьому проклятому світі, багатству, грошам і як наслідок криза, голод і бідність. І четвертий вершник смерті і пекло слідує за ним – це смерть від зброї, епідемій, морів, наслідок пекельне пекло як на землі, так і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому було дві світових війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався загальний відхід від церкви. Від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви, вбивство святих і священиків. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську. Істинна церква несе спасіння і любов у цей світ, а релігія – це вавилонська блудниця. Вона виправдовує зло, насильство і служить злу. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людство до аморальності, так що люди – це всього лише тварини. А Христос і Слово Боже освячують людину, вони ведуть його до чистоти, святості, совісті, моральності, до віри в Бога. Біблія навчає, що люди створені за образом та подобою Божою. Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий – або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього варіанту немає. Підпишіться та напишіть мені, якщо вам потрібне духовне спілкування та молитва.